Щире вітання саме зараз наш час присвячений іменинникам, які народилися у ці осінні дні. Нині, двадцять другого вересня, ми віншуємо ювіляра селища Битків Надвірнянського району. вісімдесят років від дня народження святкує Попович Василь Дмитрович. Наш ювіляр – особлива людина. Він хороший батько, люблячий дідусь, прадідусь та добрий господар. Василь Дмитрович – працьовита людина, витривалий, мудрий, наполегливий та дбайливий. Багато років пропрацював на посаді зварювальника на нафтогазовидобувному підприємстві. Пана Василя поважають односельчани, друзі, а також рідні. Він знаний у селі як порядний сім'янин, йому притаманні всі хороші риси доброї людини. Товариський, ніколи не скаже ні, допомагає своїм дітям, внукам і навіть сусідам. Доброзичливий, порядний, тримає велике господарство, незважаючи на свій поважний вік. Він комфортно почувається у компаніях, як кажуть, хороший співрозмовник. Василю Дмитровичу, у день вашого свята вам адресовані побажання від дорогих дітей – доньки Марії, Галини, Олександри, сина Василя та великої родини внуків і правнуків. Міцного здоров'я, сімейного затишку, життєвої енергії, натхнення та здійснення всіх задумів, щоб ваша життєва дорога була осяяна світлом любові і добра, щоб у домівці завжди квітла весна, серце повнилося радістю, духовних злетів, благополуччя, нехай береже вас Господь. Наш славний та рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і татко чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом. Що в рідному домі нам було надійно та щиро, живи нам на радість у щасті і мирі. Хай Бог надсилає здоров'я і сили у дружній родині, усі ми щасливі.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, Многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.